Всім привіт! Ви на каналі Olesia wy UA, і сьогодні я вам розкажу про всю історію мого в'язання. Моя мама, коли я була маленька, дуже часто в'язала. Вона багато чого зв'язала, я зараз покажу, що вона в'язала. І я почала в'язати тоді, коли її не було вдома. Я хотіла взагалі просто от спробувати в'язати. І я пробувала в'язати такий круг, коротше, амігурумі, чи як він називається. І, звичайно, що в мене нічого не вийшло. Тому я закинула в'язання на дуже довгий час, коли в шостому класі вчителька з технологій, тобто з трудового навчання, нам сказала, що ми там приблизно через 2 тижні будемо в'язати. Я була дуже здивована і я дуже боялася цього. Того, що я знала, що вона зараз, якщо в мене один не так буде зв'язаний стовпчик, вона мені може знизити дуже сильну оцінку. А я взагалі мала отримати похвальний лист і отримала його за шостий клас. Тому ось так. Ой. Повертаючись до теми з технологій, я таки отримала, не пам'ятаю скільки балів, проте хорошу оцінку за ось такий бабусин квадрат. Скажу одразу, мені ніхто його не помагав в'язати. Моя мама також. Навіть можу процитувати її слова, коли я її просила мені зв'язати. Олеся, слухай, я в'язала 7 років тому. І ти думаєш, що я зараз згадаю, як то в'язати, і тобі зв'яжу, ти швидше по уроку відео зв'яжеш то і зрозумієш, ніж я буду згадувати, як тримати крючок. Ось так. Мені дуже подобається мій перший результат, що я зв'язала коли-небудь. І я взагалі планую зробити ось таку от сумочку, куди поміститься тільки телефон. Ну, все одно. Просто мені дуже подобається, от як я зв'язала. От. Хвостик. Ось так. Зараз я вам покажу, що ще я зв'язала. А саме, як ви могли бачити в моїх шорцах, це ось такий грибочок. Грибочок попіт, ось такий. Він у мене не дуже получився, тому що я в'язала не з такої пряжі, як в'язала на відео, і взагалі тут грубша пряжа, а тут взагалі дуже тоненька. І ще на відео використовували такі, як гудзички, скажімо так, як очка.
А я таких не маю, треба їх купляти. І ще, що я недавно зв'язала, а саме сьогодні. Ось така от бджілка. Вона мені дуже подобається. Особливо її крильця. Але морда мені її не подобається. Бачите, яка вона крива. Ну, що я можу зробити? Тут теж мали використовуватися такі самі, як я казала, гудзички. Я їх не маю! І ще в мене тут такий хвостик получився. Випадково, просто як жало бджоли. Ей. Ось так. Це поки що все, що я зв'язала на даний момент. Я ще не зв'язала того топу. Проте, звичайно, я залишу шматочки відео. І як на мені сидить цей топ, коли я його зв'яжу. Насправді, поки я знімаю ці шматочки відео, я не знаю, якого кольору я хочу той топ. Я думала спочатку білий. Проте, звичайний білий мені дуже нудно. І взагалі, якщо я буду його досить часто носити, звичайно, що я його замащу. От. Ось такий білий я приблизно хотіла, але цей квадрат в мене стоїть просто в шухляді, щоб і припадає пилюкою. Але я ж його не ношу. І взагалі, коли я в'язала, він також забруднився, просто, може, на камері так не передає, але він забруднився. От, наприклад. Бачите? Оце сьогодні зв'язана пряжа, а оце те, що цей. Ось так. Я вирішила таки серйозно взяти за зав'язання, а саме зв'язати ось такий топ. Ну як? Ну, я впевнена, що ви його бачили, я десь тут прикріплю фотографії. Ну що ж, я вибрала нитку і починаю в'язати. Я дуже боюся. І мені здається, що в мене не той номер гачка. Того що 3 мм. А тут немає етикетки, щоб побачити, скільки там пише, щоб ідеально підходило. Тому буду в'язати, як є. Мушу сказати, що я не пам'ятаю точно, чи я просто сказала так на камеру, чи я справді тоді настільки переживала. Проте мені таки підійшов цей номер гачка, тому що більше я мала просто більші номери і, коротше, він би був дуже сильно розтягнутий. От я в'язала спинку цим гачком, та і взагалі я весь топ в'язала цим гачком, і все було ідеально, все було нормально.
І тепер потрібно набрати 129 петель.
Скільки?
Гачком.
Скільки? 129? Я ще всіх їх маю рахувати, чи що? Мені мотка не вистачить, щоб 129 петель зробити. Де вже на цілий топ? Часто якісь хворі. Ви не повірите, я набрала 100 петель. Мені ще потрібно набрати 30 петель, точніше 29. І перший пункт буде виконано. Отже, сьогодні я вже доплітаю другу частину перед чи зад. Коротше. От, або передню, або задню частину, ще не знаю, але чомусь вона стала суттєво довшою за оту, що я спочатку зв'язала. Це перша проблема. Друга проблема те, що оця нитка, в мене тут залишилось тільки 72 сантиметри. Це дуже мало, бачите? Це вся нитка, яка мені лишилась на весь топ. Я маю ще таку, але вона, бачите, відрізняється трошки колір. Може, вам не видно, але в реальності воно нормально так відрізняється. І мені потрібно якось додати цю нитку. Я взагалі думала, як, але вирішила не мудрувати і просто зв'язала. Мені просто цікаво ще, наскільки мені вистачить оцих 72 см, маю на увазі, наскільки квадратиків. Так що зв'яжу і вам зараз скажу. Я щойно зрозуміла, що мені знадобиться, мабуть, я не знаю, 20 мотків нитки на той топ. Того що 72 сантиметри нитки, якої залишилось, мені вистачило аж на 5 квадратиків з, коротше, 30. Ні, ну ви розумієте, навіть менше, бачите, я тут вже іншою почала в'язати цей стовпчик. Я не розумію, як так можна. Я в'язала як звичайно. Ну що це за таке?
Я в'язала всюди, навіть брала з собою в дорогу, коли їхала в машині.
Ну що, ви готові побачити те, заради чого я витратила цілий місяць свого життя і своїх літніх канікул? Ну що?
Бачите, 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 як я файно зробила. Що таке? Ну ладно. Отже, ось тако в мене вийшло. Правда, рукави трошечки, трошечки всього-на-всього відрізняються довжиною, але все одно я дуже рада. Мені дуже подобається результат. І взагалі, я думаю, що тих... Скільки? Тих приблизно 20 днів муки, і не тільки, я витратила не дармо. Тепер я буду ходити до школи і буду тако модно ходити, і всі будуть мені завидувати. Все, я точно знаю. Ну, правда, взимку в ній не походиш. Хоча зараз в нас дуже жарко, але в цій фігні мені ще жаркіше. Я думала, що воно не буде так жарко, але все одно. Я дуже рада.